Сьогодні поруч зі мною парамедик Богдан Статкевич.
Богдан Статкевич, двадцять п'ять років, парамедик, учасник медично-евакуаційних операцій на Сході.
Він розповість про те, як має виглядати аптечка будь-якого бійця. Тож, доброго дня тобі, Богдане.
Привіт.
Перед нами аптечка. Наскільки я розумію, що вона відповідає якимось стандартам. Можна детальніше?
А цей набір аптечки відповідає повністю протоколу Ті Сі три згідно акроніму МАРЧ. І я хочу сказати, що наявність подібного, я не говорю, що конкретно цієї аптечки або конкретно там цієї генерації, а, але відповідність, е, відповідно, подібний вміст повинен бути практично в кожного, хто працює в зоні бойових дій.
Угу. Вмісту, так?
Неважливо, чи ви військовослужбовець, чи ви журналіст, чи ви волонтер, ви повинні мати певні засоби самодопомоги і допомоги першочергово.
Угу.
А, ця аптечка скомплектована на базі американського I F A C Individual First Aid Kit, і зараз ми з ним разом з тобою познайомимось.
Угу. Тож, по суті, сьогодні ми вам покажемо вміст аптечки, як вона має бути, виглядати і що має там знаходитись, так?
Так.
Індивідуальна тактична аптечка – це мінімальний комплект складових, що необхідні для надання оперативної допомоги пораненому на полі бою.
Тож розпочнемо ми, мабуть, з найменшого, що лежить поруч. Це, наскільки я розумію, турнікети.
Не знаю, відкривай.
Давай.
Побачимо.
Тоді е, я, насправді, друзі, це роблю вперше. Так само, мабуть, як хтось, хто не має справи з військовим, з військовими, тому е, я буду, можливо, трішки довго це робити, але я думаю, що Богдан мені допоможе розібратися, яким чином відкривається саме цей турнікет. Все дуже просто. Угу.
І прошу наступний.
Якщо я запам'ятала вірно, то...
М, ні, це не обов'язково. Давай. Ну, в тебе був час, я тобі показував знайому, говорю, типу, дивись, отак от воно все робиться. Ні, дивись, в тебе є хлястик, який ти смикаєш і повністю його відкриваєш.
Ага. Угу. Окей. У кожного бійця має бути два турнікети, чи це індивідуально?
А, один мій друг товариш сказав, що багато турнікетів не буває, але як мінімум один турнікет у вас повинен знаходитись. І як мінімум один ваш турнікет повинен знаходитись е, в зоні, куди ви можете дотягнутися обома своїми руками.
Угу.
В ідеалі це турнікет має знаходитись десь на спорядженні, і ви в своєму підрозділі чи в своїй групі людей, де ви разом працюєте, повинні визначити місце розположення, розміщення турнікету. В нашому випадку це, до прикладу, там, ліве плече, і мій турнікет перший, який я ношу, він знаходиться в мене на лівому плечі. Другий турнікет знаходиться в мене в підсумку.
Угу.
Щодо турнікетів, підсумків і так далі. Дуже бажано, щоб ваш турнікет був захищений від зовнішніх впливів. Це тобто Пил, бруд, сонце. І якщо у вас є можливість його захистити за допомогою підсумку, це було б взагалі прекрасно. Якщо у вас немає підсумку під турнікет, це моя особиста аптечка, в якій мій турнікет перше знаходиться безпосередньо на моєму розвантажувальному жилеті, другий знаходиться в, в моїй індивідуальній аптечці, але тут прошу зазначити важливий момент. Не розміщуйте свій другий турнікет десь на дні аптечці вашої сумки і так далі. Він повинен знаходитися зверху, і в випадку необхідності, щоб ви мали можливість до нього дотягнутися для того, щоб його використати.
Угу.
Ось це, до прикладу, ось там моя аптечка, яку я використовую.
З цим зрозуміло. Я ж відразу розумію, що буде дуже багато питань щодо турнікетів, види і це все подібне. Ми розглянемо обов'язково в наступних випусках. Тож рухаємося далі. Наскільки я розумію, далі ми можемо показати уже відповідно найменшу також деталь, яка лежить у нас на столі. Що це таке, власне?
Ну, власне, це стропоріз для зрізання одягу та спорядження з пораненого. Не обов'язково це повинен бути саме стропоріз, так само з цією роллю будуть справлятися атравматичні ножиці, які, до прикладу, є в моїй особистій аптеці. Тут же більше справа вподобанні, що кому більше подобається, але прошу звернути увагу, якщо ви використовуєте ножиці. Важливий момент. Ваші ножиці повинні обов'язково мати один тупий кінчик, для того, щоб коли ви будете зрізати одяг, не нашкодити, не нашкодити пораненому.
Угу.
Ні в якому разі не зрізайте одяг і не намагайтеся зрізати одяг за допомогою ножа чи подібних засобів, тому що ми можемо додатково травмувати нашого пораненого, а це нам аж ніяк не потрібно.
Добре. Тут зрозуміло. Зараз переходимо нарешті до вмісту аптечки. Тож, давай я спробую відкрити, власне, цю аптечку і показати усім, який там має бути вміст.
Прошу.
Ось так вона, до речі, дуже легенько відкривається і, між іншим, фіксується за допомогою такої ось резиночки. Ну, ось у нас вміст аптечки. Я буду почергово витягувати все, що тут знаходиться, а ти будеш говорити, що це і для чого, щоб ми всі розуміли.
Окей.
Я розпочну, напевно, відповідно до протоколу, як ми навчали всіх раніше у випусках. І якщо ми вже показали турнікети, то якщо за допомогою турнікетів ми не можемо зупинити кровотечу, тому що вона поранення в такому місці, де важливо застосувати тампонування, то тоді ми використовуємо відповідно засоби для тампонування, які знаходяться в нас в аптечці. Наскільки я розумію, для тампонування у нас це ось оці речі, про які ти нам зараз розкажеш, що це. І чи вірно я взагалі витягла?
Так. Так. А, власне, якщо в нас є місце поранення, яке анатомічно непридатне для накладання турнікету, ми маємо масивну кровотечу з такого місця, тоді ми використовуємо е, метод тампонування місця поранення, і для цього ми використовуємо контактні гемостатики. Якщо в нас такі недоступні з тих чи інших причин, ми можемо використовувати звичайну пресовану марлю. Працює вона Е, абсолютно так само ви з нею працюєте. Відмінність між цими двома засобами в тому, що цей засіб має спеціальне просочення на основі каоліну, яке допомагає нам ефективніше зупиняти кровотечу. Якщо ви використовуєте звичайні засоби для тампонади, будь то звичайна марля, мінімум десять хвилин тиску. Якщо використовуєте контактні гемостатики, мінімум три хвилини тиску. Але ще крім цього, ми, коли починаємо працювати з нашим пораненим, ми контактуємо з його біологічними рідинами, в тому числі кров'ю.
Угу. Угу.
Для того, щоб нам не контактувати з біологічними рідинами, ми обов'язково повинні використовувати рукавички. І в вашій аптеці обов'язково повинні знаходитися пара або краще і дві е, медичних е, нітрилових рукавичок.
Угу.
Також після того, як ми затампонували наше місце поранення, нам потрібно зафіксувати всю нашу тампонаду. Для того, щоб зафіксувати тампонаду або для того, щоб зупинити некритичну кровотечу, там, де необхідне, немає необхідності в турнікеті або в тампонаді, ми використовуємо бандаж по типу ось всім відомого ізраїльського бандажа.
Угу. Угу. Добре, рухаємося далі.
Ось, власне, він.
Я вже знаю з попередніх наших випусків, і наші глядачі точно знають, що ми маємо ще також перевірити прохідність дихальних шляхів, і якщо з цим є проблеми, то поставити назофарингеальний повітропровід. Якщо я правильно пам'ятаю, і я розумію, що це він, тому що ми вже з вами робили цю процедуру, ось таким чином він виглядає, якщо можна детальніше.
А, ми з тобою, давай так, зупинили критичну кровотечу, зрізали одяг з пораненого, виявили додаткове місце кровотечі, з ним справились тампонадою і тим, що перев'язали місце поранення.
Угу. Угу.
Наступне, що ми робимо, це забезпечуємо прохідність дихальних шляхів. Якщо нам, нам, нам не вдається забезпечити прохідність дихальних шляхів їх відкриттям або просто перевернувши на бік, ми розуміємо, що нам потрібно там транспортувати нашого пораненого, переносити далі.
Угу. Угу.
В такому випадку ми застосовуємо назофарингеальний повітропровід, який так само повинен знаходитися в аптечці, в індивідуальній аптечці бійця. І прошу звернути увагу, ось це все повинно використовуватись, сама аптечка повинна використовуватись не самого бійця. Тобто я свою аптечку на когось не використовую, я буду використовувати саме його аптечку.
Угу.
Тому, власне, і розмір назофарингеальної трубки повинен бути правильно підібраний. Як його правильно підібрати? Е, міряєте наступним чином: від кінчика носа до мочки вуха. Ось це і є розмір вашої назофарингеального повітропроводу, або, іншими словами, як багато кажуть, ен пі ей.
Угу. Зрозуміла. У нашій аптечці залишилося лише дві складові. Це я знаю, що це. Це скотч.
Це скотч.
Це скотч. А це у нас маркер. Для чого маркер використовується? Давай нагадаємо нашим глядачам.
А, маркер ми обов'язково використовуємо після того, як ми наклали турнікет, і в зоні ті еф сі ми обов'язково повинні зазначити час на наліпці Time.
Угу. Угу.
Ми зазначаємо час накладання турнікету. Але зараз прошу звернути увагу, наліпка Time завжди повинна знаходитись ось в цьому от місці. Ніколи не закривайте, умовно ріжка вашого турнікета цією наліпкою.
Маркером ми повинні записати час накладання нашого турнікету, а також всю додаткову інформацію і всю надану допомогу в картці пораненого.
Угу. Угу. Картка пораненого, вона йде стандартного типу, чи в кожного вона різна?
На даний момент карти йдуть одного типу. В даному випадку вона просто, скажімо так, англомовна, але вони є українські, і це вони є проблема її там знайти, роздрукувати або прийти придбати. Що зазначається тут? Номер підрозділу, еваку... евакуаційна пріоритетність, ім'я бійця, його стать, механізм травми, час накладання турнікетів, статус, мається на увазі свідомий, несвідомий, тиск, кількість дихальних циклів, шкала болю.
Угу.
І далі ви вводите всю інформацію, яку ви, яку допомогу ви надали безпосередньо бійцю. Також ще прошу звернути увагу, всі карти, вони індивідуальні.
Угу.
І, до прикладу, я маю алергії на деякі препарати, і в цій графі алергії я записав, на що саме в мене алергія.
Угу.
Для того, щоб в майбутньому, якщо зі мною будуть працювати медики, вони, побачивши мою карту бійця, тісітричну мою карту, вони побачили, що на що саме в мене є алергія, і виключно вже, виходячи з цього, приймали ті чи інші рішення.
Чи це всі складові, які мають бути в аптечці, чи, можливо, ми щось забули?
Ні, давай, погнали далі. Це ще не все.
А, тобто це ще не все. Добре, поїхали. Тут ще є в нас декілька складових. По суті, я не знаю, що це, і в нас ще не було випуску, присвяченого цій саме складовій.
А, це термоковдра, вона для запобігання гіпотермії а, пораненого, тому що щоб наш поранений не мерзнув.
Угу. А ось це якраз я знаю, що це. Я забула, на жаль, на якому етапі надання допомоги використовується ця наліпка. Я знаю, що це наліпка для того, щоб повітря не потрапляло в рану.
Так, це оклюзійні наліпки, вони використовуються при пораненнях грудної клітини для того, щоб закрити всі проникаючі, всі, всі поранення, які в нас є в грудній клітині. А, власне, використовується все йде по акроніму МАРЧ. Відповідно, перш за все, зупинка критичної кровотечі, будь то турнікет чи тампонування місця поранення, забезпечення прохідності дихальних шляхів, якщо необхідно, ми використовуємо ен пі ей. І далі працюємо. Якщо в нас є поранення, оглядаємо пораненого, і ми бачимо поранення грудної клітини, ми використовуємо саме оклюзійні наліпки для того, щоб не допустити проникнення повітря в плевральну порожнину.
Дякую. Це вже всі складові.
Давай подивимося ще.
Ага, тобто я могла ще щось забути.
А, також, відповідно до рекомендацій протоколу Ті Сі три, рекомендують в аптечки класти саме щитки для очей. Це при проникаючих травмах ока, саме щоб закрити око жорстким щитком і зафіксувати його.
Угу. Угу. Угу.
Його.
А якщо такого щитка, наприклад, в аптечці немає, чи можна використати будь-що інше, що є під руками?
А, бажано будь-що інше не використовувати, все ж таки потурбуватись про те, щоб у вас подібні засоби були. На сьогоднішній день я не думаю, що це може бути якоюсь проблемою, але хочу застерегти, в будь-якому разі заборонено, категорично не можна використовувати будь-яку марлю або будь-які засоби, які будуть впитувати, на, на, впитувати і просочувати в себе вологу.
Угу. Угу.
Ось, тобто це повинно бути щось, що не втягує в себе вологу.
Тож, друзі, запам'ятайте усі ці складові, які мають бути в аптечці кожного бійця. Тут ще ми буквально декілька випусків назад показали вам програму про пілпак, який також має бути в аптечці, і ми не будемо детально зупинятися, тому що ви можете просто переглянути наші попередні випуски і ознайомитися з пілпаком детальніше.
Так, ми не будемо зараз зупинятися, так.
Сьогодні ми вам показали, які складові мають бути в кожній аптечці кожного бійця. Тож, друзі, ТАКМЕД, ми вчимося рятувати життя разом.